Пролунав гімн України традиційності саме перед поєдинком. Одразу ж чутно, як заряджають своїх вихованців і своїх улюбленців місцева публіка. Саме представники Самбір-Ниви, саме в групі А під егідою професіональної. І лунає стартовий свисток саме з кутових ударів. Зараз подача. Садовник! Скидка, удар! Немає взяття воріт! Віддає передачу. Мендрук. Мендрук намагається зараз прокинути собі цей м'яч і фол. Аж трьох гравців на собі зараз назбирав Владислав Мендрук. І заробляє на собі фол. Як не як, це хороша можливість зараз навішувати цей м'яч. Зараз швидко розігрують Мендрук у карному майданчику. Мендрук, удар! Гол! Але зараз забиває у ближню 9 Мендрук Владислав. Рахунок 1-0. Дуже гарно, дуже просто зараз, як же швидко вдається розіграти це стандартне положення. І гарний удар. Але ще одне вкидання. Садовник назад відпасовується. На щастя, вдається захисникам відбитись. Садовник, передача. Атака Ващишин, його подача у карний майданчик. Макаров до кінця зараз бореться. Макаров збиває зараз Макарова. Садовника, Садовник. Матусевич. Пижинський здорово зараз обігрує суперника. Пижинський набирає хід. Пижинський віддає передачу на Підзінського. Підзінський удар. Не найкращий удар від воріт. Гравці Реал Фарми намагаються вивести доволі швидко цей м'яч у гру. Макаров! Макаров передачу! Удар! Крамарчук! Чука. Дем'янчук вдало все-таки намагався підсікнути цей м'яч. М'яч відскакує до Пижинського. Пижинський, здорово, Пижинський! Пижинський може щось придумати, віддає зараз на Мендрука. Мендрук! Удар! І майже зараз міг би бути просто ідентичний. При іншому наявному рахунку, оскільки рахунок 1-0, доволі небезпечний цей рахунок. Передача на Мендрука. Мендрук.
Мендрук віддає на Дем'янчука. Дем'янчук! І але ж гарна дуга зараз. Віддає цей пас зараз на Матусевича. Матусевич. Передача на Бідзінського. Бідзінський. Хороша передача на Крамарчука. Крамарчук далі. Садовні. Доволі така хороша атмосфера. Як вболівальники присутні, вболівальники люблять підтримати свою команду. І зараз хороша передача на Крамарчука. Крамарчук! Крамарчук майже виходить віч-навіч, увірує у кіпера, удар і гол! 2-0! Ось ці домашні стіни ведуть вперед. І зараз хороша передача. Потрібно зрозуміти про повтор, але непомітно все-таки, хто віддавав цю передачу. Саме 45-та хвилина зустрічі, вона спливає. Цікаво, скільки компенсує додаткового часу до першого тайму. Арбітр зустрічі зараз Пижинський чіпляється за м'яч. І фол! Фол, здавалося, що суперника центральній оборонці Самбір Ниви 2. Помітно, що навіть Крамарчук доволі так низько пускається для того, щоб прийняти передачу. Є передача вперед Садовник, скидка на Пижинського. Пижинський! Але ж от зараз удар у Пижинському. Активно також його зустрічав суперник. Ващишин одразу ж на Матусевича. Матусевич на Дем'янчука. Дем'янчук. Зараз віддає на Мендрука. Мендрук. Знову Бідзінський. Бідзінський удар! Шута! Ударів! Який же сейф! Віддає передачу вперед. Знову Бідзінський. Бідзінський, його передача. Садовник. На Ващишина. Ващишин продовжує діяти з м'ячем. Ващишин удар! Помчали з м'ячем зараз гравці футбольного клубу. Зараз передача, удар! І гол! Мендрук Владислав відзначається. І дубль у його виконанні, рахунок 3-0. Дуже гарно зараз по центру розташувався Мендрук і вдало забиває. Ось бачимо, дублем відзначається у сьогоднішньому протистоянні Мендрук. Радість на обличчі. Потрібно відзначити ось цю передачу Бідзінського саме на правий фланг, і звідки прослідувала ось ця передача. Не виходить. Шута. Передача на Мендрука. Мендрук. Мендрук продовжує зараз шукати варіанти. Мендрук залишається з м'ячем. Мендрук, проти нього зараз один з свіжих гравців Реал Фарми. І прокидує зараз собі цей м'яч на хід. Мендрук. Зараз удар! Едуард.
Матусевич. Зараз він намагався вирізати зовнішньою стороною стовпи цю гарну передачу. Дударєв віддає на Болюка. Болюк. Болюк. Гарна передача зараз на Пежинського. Пежинський! Пежинський удар! Не найкращим чином. М'яч в сітці! Мендрук! Це хет-трик у виконанні Мендрука. Рахунок зараз 4-0. І помітно, що зараз Мендрук аж показує всім, що три голи. Моменти, які не вдалося реалізувати у інших поєдинках, реалізовує зараз. Зараз Хомишак скидує на нього і саме 86-та хвилина зустрічі. Передача вперед. Пежинський. Пежинський. Його хороша зараз передача на Болюка. Болюк завдає удару. І зараз за підсумками цього туру підіймається на другу сходинку. Саме відставання в два залікові пункти від команди, яка очолює турнірну таблицю.